Маємо Д Т П на Голосіївському проспекті біля В Д Н Х. Я надіюсь, що без постраждалих. Таке впечатлення, що рекламу знімають на Голосіївському проспекті біля В Д Н Х. Такий тормозний путь тут. Так що ходити по тротуарах не дуже у нас і безпечно по місту Києву. Так можна попасти таким чином. Лежить на боку, а летів. А як летів? чотирнадцятого жовтня двадцять четвертого року, одинадцята тридцять.